Сьогодні розкажу вам, діти, небилицю про просту звичайну рукавицю. Якось раз дідусь пішов у ліс гуляти, взяв песика з собою, щоб не сумувати. Поки йшов, по телефону з онучкою говорив та й між ялинок рукавицю загубив. Ось біжить мишка шкряботушка, бачить, на дорозі щось лежить. Холодно довкола, мерзнуть вушка, тож тепер я тут і буду жить. Коли плига жабка по сніжку у своїм тоненькім кожушку. Хто у рукавичці, розкажіть, та й мене погрітися пустіть. Я маленька мишка шкряботушка, а я добра жабка скрекотушка. От і добре, тож стрибай скоріше. Думаю, що вдвох нам буде веселіше. Ось біжить із лісу зайчик, рукавичку бачить побігайчик. Хто у рукавичці? Він питається. Йому мишка й жабка озиваються. Я маленька мишка шкряботушка, а я добра жабка скрекотушка. Разом легше ж зиму пережити, тож пустіть мене із вами жити. Тут біжить по лісу і лисичка. Бачить, на дорозі рукавичка. Ось де я на зиму заховаюся, та спочатку хто у ній, спитаюся. А скажіть но, хто у рукавиці хочеться погрітися лисичці? Привітались звірі, де подітись, запросили і її погрітись. Тут живемо ми з малою жабкою. Зайчик з нами, відморозив лапку він. Тож і ти примощуйся із краю. Холодно на вулиці, ми знаєм. Дякую вам, друзі, за гостину. Відігрію я руденьку спину. Тепло всім, сидять і посміхаються. А до них вже вовчик озивається. Хто, скажіть, живе у рукавичці?
Каже вовку братику лисичка. Мишка, жабеня живе і зайчик, відморозив лапку побігайчик. Запросили і мене погрітись, а тобі також нема де дітись. Ой, нема, а так мороз чіпляє, холодно і вітер дошкуляє. Хочеться десь в теплому погрітись. Ну, заходь, куди тебе подіти? Дякую вам, друзі, що пустили, що до себе в хату запросили. Як то кажуть, тісно та дарма, разом швидше промине зима. Ось і кабанчик дикий на дорозі став у рукавичці на порозі. Вам тут добре і тепленько дуже. Що ж, і ти заходь скоріше, друже, бо подітися куди нема, примирила нас усіх зима. І кабанчик вліз у рукавичку, заспівала пісеньку лисичку, всі її підтримали гуртом, затанцювали хоровод разом. Коли тут з'являється ведмідь, починає жалібно ревіть. Бачу, вам там гарно веселитись, і мене тоді пустіть погрітись. Буду я тихесенько лежати, вам усім не буду заважати. Стало шкода бурого звірятам. Помістились там усі малята. Бачите, як холод на порозі, всі про все домовитися в змозі. Вже темніти в лісі починає. Дід додому з лісу повертає. Спереду біжить його собачка. Бачить, на дорозі рукавичка. Гавкати тоді собака стала, так, що звірів всіх перелякала. Мишка тоді вилізла маленька і до них промовила тихенько. Ой, дідусю, ти не поспішай, рукавичку в нас не забирай. Іншого будинку в нас нема, а на дворі лютая зима. Тут дідусь у вуса посміхнувся, на свою собачку озирнувся. Ну, якщо домовились звірята, як же рукавичку забирати? Ой, як звірі всі були раденькі, дякували всі йому гарненько. Ну, а потім всі вляглися спати, щоби зиму в рукавичці та й перезимувати.
От і казочці нашій кінець, а хто слухав, молодець.